Доброго раночку всім. Йдемо, біжимо до сімейного лікаря. У нас зараз термін. Мої вже пішли, а я доганяю, помила волосся. Не встигла висушити, ну нічого. Весна. Ой, літо. А чого ти плачеш? А?
Я тебе угадать.
Руку хотіла мені дати. Не плач, сонечко. Там, щоб і папа був в кадрі. Коротше, ми вже йдемо до лікаря. Всього <clears throat> півтори години. Всього півтори години <laughs> зайняло. Годину в чергі сиділи.
Всього?
Тож з Альвіною вони можуть її прийняти. Елі, туди не можна. Альвіну можуть прийняти в разі якоїсь там хвороби, але якщо нам треба якесь обстеження, щеплення, то краще все ж таки нам шукати педіатра. Попитали наші хронічні захворювання, ліки, що нам треба, дали Віталіку два направлення до дерматолога, там у нього пухлинка невелика є на нозі, і до а, лора через апноє, щоб перевірили його сіпап-апарат. А, далі призначили нам ще два, типа, чекіна, чекапи. Ну, коротше, два як... Кого? Альвіна, забери сумку. І водичку.
Мам, ти ж прыгал калюжу.
Давай, іди забери сумку в тата. Ось, коротше, два чекіна, мені і йому. Ну, там тиск поміряти, такі всі а, речі. Ось, що тут нам прислали. Якісь листи. Щас. Угу. Так, ну і все. Нам пощастило, російськомовна пані Тетяна, що ми хоча б порозумілися. Призначили термін уже на вересень для цих обстежень. Ну, загальних таких. Вони обстеження беруть на такі серйозні хвороби, які треба попереджувати. Тож, отак от ми сьогодні сходили до лікаря. Да. Ось такі направлення, терміни.
Тато пов... пішов. Тато пішов в гараж ставити візочок, а ми йдемо додому. А, саме головне вам забула сказати. Я вже перевірила. Коротше, у Альвінки на карточці ця АОК страховки. Кажуть, вона у вас що де там однорічна чи десятимісячна, мені десять років. А там дата народження стоїть двадцять дев'яте дванадцяте дві тисячі двадцять третього. Помилка. Вже коли ми отримали цю а, страховку, ці картки, але ж ми не хворіли, ніде їх не показували. І виявляється, там помилка. І тепер зараз треба з'ясовувати.
Потрібно.
Потрібно чоловіку. Мені треба, йому потрібно. Бо треба ж поумнічати. Це ж у нас сімейна традиція.
Тиск міряти,
Тиск, а не давлення. Зараз він мене научить, що ще не так було сказано.
щоб голова не боліла у чоловіка.
Зато в кабінеті каже, зато в кабінеті каже, що російською розмовляй.
Ну, вона не розуміє української.
Нічого, я можу розмовляти на будь-якій, а ти перекладай.
А, то, то це вже все мирна практика. Головна біль. Не хоче чоловіку тиск міряти щодня. Каже, тобі не мама. Тримай.
Я ще не розулась, зачекай.
Мені треба їхати вже.
Каже, їжджай, каже. Коротше, зараз Віталік поїде з'ясовувати за цю страховку, ну, щоб вони переробили картку страховки. Вона каже, коли, якщо ви до кінця серпня не зробите, то ми попрацювали даремно, вони її реєструвати.
До вересня квартал закінчиться.
А, до кінця вересня, якщо не зробите картку, то ми, типу, хоча вони нічого не зробили, але вже, але вже вважають, що заробили гроші.
М.
Ну ладно, то їхні справи, треба переробити цю картку. Що ти сюди вклав? Які е, документи? Заява, да?
Дуже багато.
Ну, перечисли швиденько, поки помниш.
Свідоцтво про народження всіх дітей і на німецький перекладене.
Всіх дітей. Так.
Е, Свідоцтво про шлюб наше.
Так.
Е, с- е, Посвідчення в копії, все це копії. Посвідчення багатодітного батька.
Так.
Е, Свої, свої, да- далі вже йдуть свої документи, це паспорт, закордон- закордонний паспорт, ідентифікаційний код.
Так. Закордонний чи український? А український?
Укр- Ні, не потрібен. Український ідентифікаційний код.
Український паспорт не потрібен?
Ні, закордонний.
Ага.
Ідентифікаційний код свій. Е, Потім, е, потім е, мій, е, як в народі кажуть, білий, білий білет воєнний.
Ага. Прописна чи що?
Е, Да, ну, в даному випадку посвідчення тимчасове.
Ага.
Потім, що там потім ще? А, е, також по- документ, що я тут ще живу зараз в Німеччині, Німеч, прописана, прописка, прописка в Німеччині.
Прописка німецька, да?
Ти все, заява сама.
Зараз Віталік їде на пошту, спробує відправити офіційного листа. Хай щастить тобі. Пока.
Дякуємо, тому що Резерв Плюс не працює по телефону.
Що у тебе Резерв Плюс пише?
Пише, що немає в системі оберіг моїх даних.
Все, дякую за інформацію, бувай.
М, Телефонні дзвінки по-різному відповідають. <laughs> Електронне також.
Угу. Ну, понятно. Віталік намагався в Резерв Плюс зареєструватися, обновити свої дані. Він же багатодітний, йому боятися нема чого. Але ж він був у військкоматі ще до народження, ну, останній раз, коли було потрібно, він був у військкоматі ще до народження третьої доньки, тому вони, там нема даних, що він багатодітний. Ну, як, в Україні та є дані такі, але, але саме е, в військкоматі він не подавав вже ж ці довідки. Ось, а тут хотів зареєструватися в цьому Резерв Плюс. У нього пише, що е, його даних там немає, коротше. Він їм намагався дзвонити декілька разів. Вони йому присилають повістки вже. Крик, шум, драка. Елі смикнула кота, кіт вкусив Ілану, і Ілана стукнула Елю. Поки я з ними розбиралась, Еліна розкричалася тут навзрид. Спати хоче, я її не встигла покласти. Так, за що я вам казала? За Резерв Плюс. Дзвонив він в військкомат, там на дежурки кажуть, я щас піду дізнаюся. Пішов, каже, десь десять хвилин гуляв, прийшов, каже, е- привезіть нам особисто, але, або пришліть на емейл. Ми не знаємо, приш... попробуйте, прис... а, пришліть на емейл. Знайшли емейл, відправили все це на емейл, прислали повідомлення, що е, привезіть особисто або засобами поштового зв'язку, засвідчені копії. Коротше, на всіх копіях Віталік написав дат, копія вірна, дата, підпис, бо по-іншому засвідчити ми тут зараз не можемо. І от зараз намагається відправити засобами поштового зв'язку з Німеччини. Як це, я не знаю. Ось такі справи. Так, розібрати пошту. Ага, це телеком надо. Так, це телеком. Зараз подивимося. А це мій, моя рука. Це я давала ми ці, оці марки і е, конверт давали в консульство.
О, прийшла Генеральне консульство. Довідка про реєстрацію особи громадянином України.
Все.
Тепер ми можемо оформлювати закордонний паспорт. Отже, ми отримали довідку про громадянство. Зараз, зайка, ми їздили двадцять третього числа, тридцятого це тиждень. Ой-ой-ой-ой, тридцятого вівторок, шосте. Коротше, два тижні, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять днів. Два, да, да, два тижні і два дні. І довідка прийшла. Тепер буду записуватися а, в паспортний сервісний центр. Я записалася, як я вам і розказувала, в дві години ночі у понеділок я пішла шукати чергу. Ти не хочеш так лежати, на ручки треба, да? Я пішла шукати чергу е- в, на отримання закордонного паспорта. Я вам казала, що якщо я в консульстві буду його робити, то мені не обов'язково чекати довідку е, про набуття громадянства. Ось, але я туди заходжу, беру термін, він там був, е, був, звільнився, ну, тобто були віконці, можна навіть чотири терміни були взяти. Але я там в електронній черзі я реєструюсь через Приват двадцять чотири, тобто я реєструюсь як Інна Жиленко, і я можу взяти тільки один термін на оформлення закордонного паспорта. Тобто там нема варіантів, що у вас там четверо дітей і вам треба чотири терміни. Тобто я можу, я можу взяти один термін, поїхати по цьому терміну, зробити один паспорт, потім брати второй термін, третій, четвертий. Коротше, я не можу декілька термінів взяти, а з одним терміном на декілька людей я також не можу поїхати. Коротше, бред. Врешті-решт, я взяла на шосте серпня термін і відмовилась від нього, щоб, ну, щоб не розділятися. Мені треба все одно дітям замовляти чотири закордонних паспорти. Я їх замовлю в один день в паспортному сервісному центрі і отримаю в один день. Мені один раз треба буде їхати, ну, два рази на оформлення та на... Ну, коротше, всіх дітей одним махом, я не буду там одного в консульстві, іншого туди. Але я відмовилась від того терміну і не брала інших термінів, щоб все ж таки дочекатися цю довідку. Думаю, мені поспішати там плюс-мінус один тиждень або два, поспішати не буду. Ось, але е, я чому ще хотіла оформити через консульство? А, бо там пишуть, що закордонний паспорт дитині оформлюється безкоштовно, треба тільки заплатити консульський збір тридцять сім євро. А в сервісному центрі є е, прайс, там, де вони пишуть, що оформлення закордонного паспорта, неважливо кому, дитині або дорослому, коштує там щось е, Ну, майже тисяча гривень, плюс чотириста, плюс... Коротше, все разом виходить е, півтори тисячі. Я починаю переводити, а півтори тисячі гривень і тридцять сім євро, ну, це майже однаково, навіть тридцять сім євро це ще вище, ні-, більше грошей, ніж півтори тисячі. Тож, тобто нам ще вигідніше оформлювати не в консульстві, а в е, паспортному сервісному центрі. Тому зараз і нібито там є терміни. Я, звісно, коли я заходила, були терміни, можна було брати. Я навіть хотіла одну дитину брати в консульстві на шосте серпня і на цю ж дату взяти на інших дітей. Але потім подумала в одну установу їхати, потім в іншу. Ну, якось воно мені показалось, з дітьми це дуже важко. Можна їхати без дітей, але я ж все одно з Яліною. Мені їхати дві години, я не можу її так на чотири години аж залишити мінімум або на п'ять. Тому я все одно буду, да, я все одно буду з нею їхати, і, можливо, будемо знову таки їхати всією родиною. Ось, тому нема сенсу, я відмовилась від того терміну, а зараз буду брати термін в сервісний центр на всіх чотирьох дітей. Віталік вже полетів на термін до лора з Еліаною. Ми брали як профогляд, да, у мене було направлення до лора, щоб перевірити слух, ушка, вушка. А, і Віталік взяв термін, але в той день ми пішли з гострим болем. Ну, в сенсі лікувалися. Уже болю не було, але лікувалися. І пропав наш термін, так би мовити. Потім Віталік пішов, взяв ще один термін і зараз ось повів дитину на профогляд. Я йому кажу, мені з тобою їхати. Якщо з тобою, то ну, якщо ми всі разом їдемо, то нам мінімум в чотирьох треба їхати. Ну, Яліну ми нікуди не дінемо. Ну, тато, мама, Яліна і Еліану ми ведемо до лікаря. Або, говорю, кажу, ти сам. Я сама точно не поїду, тому що я німецької не знаю, не вчила. І, ну, ну, навіть трошки боюся, да, і таке. Кажу, а тобі треба практикуватися. Коротше, сама я не піду з Яліною, з Еліаною, тобто мені самої треба з двома дітьми йти, або в чотирьох, або йди сам з Елією. Ну, а що там, профогляд, ну, що, що, що там, мама потрібна. Ну, в общем, тато сказав, що він впорається, і вони полетіли. Перед цим він заїхав, відправив, прийняли у нього листа в Україну. А, <laughs> наскільки правильно зрозуміли, заказним, але може воно і не заказне, але, коротше, сім з чимось. сім євро коштує лист в Україну. І також заїхав в страхову компанію, щоб вони поміняли дату народження Альвінки. Вони сказали, пришлемо вам по пошті. Ось такі у нас новини. Зараз Іланочка займається з бабусею логопедичними вправами. Бабуся наша, моя мама. Е, да, все, ми йдемо кушати. Погодилася допомогти нам з Логопедичними завданнями, бо мама не впорається, не порається, да, все. А ми будемо кушати, да? Будемо кушати і перевдягатися. Ой, так, так, так. Не дуже, скажи, мені подобається, що ви мене тут зараз знімаєте з просоння.